Питання стосується мови, тому що це для нас найважливіше. Це больова така точка, яка є в кожного українця. Мені цікаво почути вашу думку стосовно мови, стосовно російськомовного контенту. Як ви до цього ставитесь, як Герої України і наші захисники?
Я воздержусь.
Я не знаю.
Ну, я проти популяризації Р- Р- Росії. В принципі, що фільмів, що їхньої музики, тому що із-за цього, що ми прослуховуємо <clears throat> їхню музику, наші артисти нахуй не в топи не заходять і просто стають нецікавими. Тому що на фоні російських виконавців вони трошки в тіні знаходяться. І потихеньку починають вйобувати десь за кордон, блядь. А в принципі, спілкування російською, то без кому як зручно. Я російську розумію, ну, сам спілкуюся українською. Ну, мені не принципіально співрозмовник, якою мовою буде говорити.
Микола?
Вчіть українську мову, користуйтеся нею добровольно, бо вас або прийдуть звільняти зі Сходу, або відпиздять на Заході.
Кажу, українською заговорив.
Все дуже просто.